Вітаю, вітаю, вітаю всіх! Заодно поздравляю з Новим роком і попереджаю, це не хайп. Це просто відео для всіх українців. З метою, що ви подивитесь і станете спонсором мого каналу. Да, я агітую. Тим паче в майбутньому планую взагалі нормальне відео робити тільки для спонсорів. Все інше сплошний хайп і тролінг. Ну не я ж це придумав, люди добрі. Я що придумав, що на сьогоднішній момент перші місця займають е, в Ютубі відео або повних ідіотів, які брешуть аж АУД. Ну, ви що не знаєте? Шарій, Арестович, ну ж як сивий конь брешуть, вони лідери. Або, ну, взагалі, відео, де, ну, ви, ну, невже ви не розумієте, що це хайп? Простіше. <gasps> Да. Тому дійсно, ну, як ви хочете, я ж підіграю, як всі, але оце відео дійсно без хайпу. Чому? Тому що спонсор мого каналу, спонсор, а я ж агітую вас ставати спонсором, підняв таке цікаве запитання. А от Україна зможе стати, ну, світовим лідером, ну, скажімо, даже успішною країною. Давайте так скажемо. Да, стане. Однозначно. Не знаю. Ні, я розумію, що для вас це важко зрозуміти, але ще раз говорю, вступ України в євроспільноту призведе до того, що в євроспільноту буде три лідера. Україна, Німеччина і Франція. Я не жартую, я вам говорю реальність. Я розумію, що а, зараз оці всі емоції ні. Україна, по-перше, вона дуже велика. По-друге, а, дуже активне населення, а це дуже важливо. Розумієте, які мають недолік і Німеччина, і Франція. Там, ну, скажімо так, трошки вже жиром позаплітало, і воно, да. А саме основне, дивіться, от так як ми, ну, скажімо так, проявили надмірну активність у війні, дійсно надмірну, я маю економічно. Тому що ви не повірите, от і німецькі, французькі експерти, от коли війна почалась, вони, от мені коли розповідали, ми вони були всі впевнені, що тут буде такі, там, знаєте, така масова бідність, картки, хліба немає, всі в чергах стоять. А, а тепер, коли дивляться, як же, от це Україна. Так, так, так. Просто говорю, активність дуже. Да, порушують закон, не заперечую. От оце, оце вони говорять, у вас так, да, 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 я знаю. Але ще раз говорю, що Україна стане лідером, стане, стане, дійсно стане лідером в межах євроспільноти. Ну, Хочете назвіть успішні країни, хочете світовим. Да, дійсно, ми не зможемо підштовхнути Китай. Ні, це нереально. США, це нереально. А от підштовхнути Польщу, Угорщину, Словаччину, ну, ви ж розумієте таке. Ні, я не говорю, що ми підштовхнемо Німеччину. Це складно. Але повторити феномен Німеччини, коли вона після Другої світової війни стала, ну, успішною країною, да, ми зможемо однозначно. От після цієї війни ми теж зробимо. Не дивуйтесь. Чого ви так дивитесь? З іншої сторони, е, теж таке цікаве запитання. Ну добре, от ми стали супер, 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 пупер. Люди все рівно будуть незадоволені. Не вірите? <laughs> Розумієте, така ситуація, дивіться, коли Польща вступала в євроспільноту, там зарплата була менше двохсот євро. Давайте в євро переведемо. Менше, менше. Тим паче теж, там теж було і тіньова економіка, ці всі, як би сказати, пам'ятаєте польські базари? Там же ж, там же ж дев'яносто дев'ять відсотків контрабанда, фальсифікат, ну, податки не платили. Це все було, було. Всього це вже нема в Польщі. Хоча, ну, було. Те ж саме можу сказати, наприклад, Румунію. Румунія, коли вступала, вона дуже була бідненька. Ні, чесно слово, там, там зарплата взагалі біля ста євро була. Багато румунів їздили на роботу в Італію, причому, словом, багато це масово, там це все було. І помінялось. Да, я не заперечую, от Болгарія поганенько вступила. От вона скільки не топчеться, ну, вона краще, але... Ну, знаєте, получилась ситуація немножко дурновата. В Туреччині краще, ніж Болгарія. Хоча Туреччина не входить в євроспільноту. З точки зору бід. Ну, розумієте, Туреччина, вона якби от, більш активна, да. Більш велика. Ну, Угорщина, я говорив, там взагалі поганенько вступили, ну це чисто там спрацювало, що вони чому не так. Але якщо подивитися ці, от Прибалтика теж дуже успішно вступила. Дуже. Я знаю, знаю, що ой, поїжджали, ну що ж, хтось уїхав, хтось приїхав, а хтось будинки побудував. Тобто тут все відносно. І да, дійсно радикально помінялося. Але я говорю, в Україні воно ще радикальніше поміняється. І ще більше. Тому що у нас потенціал. Просто, розумієте, така проблема. Багато людей не розуміють, що таке економічний потенціал. Вони ну, вважають економічний потенціал – це базар. От вони там з кумом на базарі рюмочку прокинули. <laughs> Ні, це не те. Я говорю, що в майбутньому наші агрохолдинги повар будуть продавати акції на американській фондовій біржі. І от ви зараз Тесла будете говорити, а рядом тоді буде Костюк. Розумієте? От Тесла, Костюк. По багатству. Отак.
Да, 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 дійсно, тому що от ми настільки поміняємо світовий ринок продуктів харчування, що це буде щось таке. Ну, знаєте, от там бум, там, ай ті-технології, бум цього. А це буде бум дійсно ринку харчування, коли, як скажені, будуть купувати акції підприємств, які пов'язані з ринком харчування. Не обов'язково вони вирощують, а пов'язані. Така ситуація буде. Абсолютно. Але, і оце але постійно залишається. Люди все рівно будуть незадоволені. Абсолютно. Ну, от в Польщі зараз зарплата більше тисячі євро. Більше. Значно більше. Всі незадоволені. Мале. Причому саме, саме смішно вони згадують ті часи, коли було двісті. Ой, як було тоді добре! Ой, як було добре! І податки можна було не платити. І ціни були нижче. Нижче. От <laughs> я не заперечую. Ну дійсно, в Польщі то е, зарплата виросла, але ж ціни виросли ой-ой-ой. І це факт. Мало того, да, дійсно, колись ну, була можливість там працювати і, скажімо, не платити податки. А зараз, зараз складно, да. І це, це теж впливає. Крім того, ну, дивіться, колись, ну, от у нас зараз на сьогоднішній момент мало кредитів у населення, мало. Хоча там, ой, мільярд, ні, ні. І, скажімо, велика частина українців, от хочеш купити автівку, достала гроші, хопа, купила. А в Польщі вже ні, тільки через кредит. А, знаєте? І от це теж люди, ой, я раніше міг, та, а зараз, а, а ні, зараз ти що? Банк, кредит, а банки погані! <laughs> Згодний, згодний. Отак воно і буде. Тому що економічне зростання не гарантує, що ну, люди задоволені, завжди не задоволені. Ну, до, давайте згадаємо, в Великобританії один з самих великих зарплат. Всі, як скажені, лаються, що зарплата маленька, раніше було краще, раніше було краще, а от ціни вищі, ніж зарплата. Згодне, значно вище. Ну це завжди така ситуація, що да, дійсно, ну я говорю, в Великобританії якби зарплата висока, по порівнянні з Польщею взагалі скажена, а ціни, боже, що це за ціни? Да, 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 ціни високі. Ви ще Швейцарії не бачили. Ні, ну дійсно, мало хто знає, ну я розумію, що ви мало де бували, але курйоз полягає в тому, що німці, коли приїжджають, от самі справжні такі, арійці, арійці, приїжджають в Швейцарію, вони не дуже часто їздять не дивитися, вони їх частіше, що там в Туреччину. Якщо приїжджають в Швейцарію, вони <gasps> таким очима говорять, боже, як тут дорого для німців. Причому я говорю, німці це не робітники, це робітники банку.
Ні, дійсно дорого, не заперечую, не заперечую. І от це, це теж нюанс, який всі забувають. Успішна країна – це значить велика зарплата, скажено високі ціни, скажено високі податки і, ми скажемо, життя в борг. Коли ти не можеш, ну, по-перше, тобі треба тримати рівень, ну, розумієте, да, в Сполучених Штатах Америки є велика кількість людей, які ніколи не брали кредит. Бомжи, те відео, да. Голодранці, ні, ну є, є, в Німеччині є багато людей, які, ну, без кредиту, але дивишся, боже, голодранець, ну і дійсно. Ну, вже він там нічого не має, не, не нормальні квартири, нормального житла, нічого. Роботи немає, тому що, розумієте, така ситуація, щоб мати хорошу роботу, треба жити в борг. Ні, я не жартую. Ну, по-перше, ти вчишся, витрачаєш. По-друге, тобі, ну, ти ж хочеш, щоб тебе якби прийняли, значить, тебе, ти должен показати себе успішним. Ви думаєте, що? Можна так вломити і сказати, а от я такий успішний, беріть мене на роботу. Рідненький, ти що сказився? <laughs> От це і виникає така ситуація. Да, живуть в борг, перекладають, закладають, лають владу, владу завжди лають. Це, це правильно, правильно, владу лають, що ой, вона там корупція, корупція, скажена корупція, обов'язково. Так вона є корупція. Оці депутати жирують наші гроші, жирують. <laughs> Так що така ситуація. Тому я ще раз говорю, що да, Україна буде успішна. Да, Україна буде лідером, одним з лідерів євроспільноти. Це факт. Тому що в нас, ну, потенціал такий. А саме основне, азарт, азарт. І дійсно це все буде. Але люди все рівно будуть незадоволені. І будуть згадувати часи. От, знаєте, що саме неймовірно, е, будуть згадувати часи війни, от зараз. І говорити, ой, було краще. Я говорю, ви що? От, знаєте, от, от, як же так, була війна? Да, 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 да. Але, знаєте, воно то так, податки можна було не платити. Та я тоді так з кумом добре на... Ми так з кумом добре тоді пару замовлень так були біля військових, да, там ми постачання. Ох, ми тоді добре заробили, по десять тисяч долярів кожний день піднімали. А зараз, да, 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 да. Ні, ну дійсно зараз деякі так заробляють, що аж гудить. Да. Особливо, хто присосався до військових тендерів. Причому це мається на увазі не генерали. Це от ФОП і так далі. Вони ж на цьому заробляють. Крадуть, як, як скажені, але добре заробляють. І, звичайно, що вони будуть згадувати, як було добре. Так, так, це факт. Так що, ще раз поздравляю вас з наступившим дві тисячі двадцять четвертим роком.
І, ну, агітую ставати спонсором свого каналу. Не забувайте. Там кнопочка спонсорства є. Дякую за увагу. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку спонсорство і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.